Найважливіша людина для кожного з нас – це, звісно, мама. Саме вона дарує нам найцінніше – життя. Саме вона щиро переживає за кожен зроблений крок, за всі наші злети та падіння. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мам. Вони завжди рятують нас від хвороб та оберігають від неприємностей. До мами ми звертаємось тоді, коли потребуємо справді мудрої, доброї поради. Зрештою, в найтяжчі часи, коли здається, що весь світ став ворожим, тільки материнська любов залишається безумовною і незмінною. У другу неділю травня в Україні щороку відзначається свято найголовніших – День матері. Маленькі покровчани кажуть, дуже люблять своїх матусь, адже вони найкрасивіші, найдобріші і найрозумніші в світі.
Я маму люблю.
Красивая, хорошая.
Близкий мне человек, добрая, позитивная, люб... ну, любит меня.
Добрая, хорошая, веселая, э, поддержит. Она у меня ассоциируется с добром, с счастьем, э, почему-то с весной. Она какая-то ласковая, как и весна тоже.
Ну, это такой человек, который всегда поддержит, всегда будет рядом. Она мне часто помогает. Она вкусно готовит, любит меня. Веселая, классная.
Мама очень красивая, она любит э, меня и брата. Это очень хорошо.
Бути мамою – нелегка справа. З цим твердженням погодиться кожна жінка. Але це й найголовніше щастя в житті, кажуть покровчанки. Бути мамою – це однозначно любити, щиро та безкорисно.
Мамой быть — это прекрасно. Э, Ну, как по мне, <laughs> я очень довольна быть мамой. У меня два сына. Я их очень люблю, и они меня тоже. Это э, как бы взаимопонимание между нами, радость, счастье, любовь.
Щастя – це радість, це кожного дня щось нове від дитини бачити, чути, е, як вона розвивається, як вона росте, як вона е, спілкується з оточуючими. Також це для мене важливо дуже. Але е, моя мати померла, тому для мене мама – це святе.
Мамою бути дуже важко, але воно того варте. І щастя, і хвилювання, і іноді буває таке, що хочеться сидіти і плакати, але розумію, що всі проблеми вирішуються, треба йти далі. Коли ти виростаєш і сам стаєш батьком, ти розумієш, що ти стаєш тим, ким була твоя мати, ти розумієш, чому вона так робила, і І ти розумієш, коли вона каже, от прийде час, ти мене зрозумієш. І час приходить, і ти дійсно її розумієш.
Я мама, <clears throat> трое детей взрослых, бабушка, семеро внуков. Ну, я не представляю себя была не мама. Поэтому День матери – это, конечно, очень ценно. И каждая мама сейчас в данный момент у меня служит и сын, и зятья. Поэтому мы молимся постоянно за своих защитников.
Для нас это святое. Вот мы живем и радуемся, когда вот сейчас сидим на игровой площадке, они катаются, мы наблюдаем за их радостью. Это самое дорогое, что есть в жизни. Когда дети смеются, радуются, когда светит солнышко, когда тихое небо мирно, не стреляют эти ракеты, когда дети не пугаются.
Ну, мамой быть, значит, родить детей, растить. Ну, хорошо быть мамой и бабушкой. <laughs> Очень даже.
Это очень хорошо, когда есть дети, особенно внуков много. Много заботы.
Звичайно, у цей день для матусь лунатимуть найтепліші слова та привітання.
Щастя, здоров'я, міра, мирного неба і щоб війна закінчилася.
Здоровья, счастья, много денег. Это буду хорошо учиться, буду отличником.
Всех мам и бабушек поздравляю с этим прекрасным праздником и желаю, желаю победы в нашей Украине, чтобы мы победили врага, мира, и чтобы детки, наши внуки, они жили, радовались небу, погоде прекрасной.
Я желаю, чтобы каждая мама была счастлива.
Счастья, здоровья, мирного неба, чтобы побыстрее война закончилась.
Чтоб они любили своих детей, чтоб моя мама меня любила, и чтоб, ну, все было хорошо, не болела голова. Я хочу пообещать, что буду учиться еще лучше, чем сейчас, и что не буду задалбывать, чтобы купить новый самокат уже.
Щоб вона була здорова і жила дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго і поряд.
Щоб у нее все вдалося в житті. Я буду любить ее всю жизнь, очень сильно приочу.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до усіх привітань та бажає всім матусям кожен день зустрічати з доброю посмішкою і яскравою мрією, світлою надією і невтомним натхненням. Нехай діти люблять, цінують, обіймають, цілують, радують і дарують цілий світ чудес і захоплення. Бажаємо добробуту в родині та істинної гордості за своїх дітей.